Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вас вітає тернопільська погода та я її ведуча Анна Мацишин. двадцять третє листопада тернополян хорошою погодою не потішить. Сонечко з'явиться лише після обіду, а детальніше про погоду нам традиційно розкажуть тернополяни.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Я бажаю вам, дорогі телеглядачі, яскравого помаранчевого настрою та чудових вихідних. До зустрічі на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.